Хочу показати вам варіанти роз'ємів G X двадцять, які доступні у нас для замовлення. Є стандартний варіант, штекер кабельний і гніздо панельне під гайку. Є варіант фланцевий, штекер так само кабельний і гніздо фланцеве не під гайку, а на трьох винтах крутиться. Є стиковочний варіант, коли обидві частини є з кабельними кожухами для монтажу на кабель. Але це ще не все. У нас отака під гайку варіант доступний просто і доступний в комплекті з отакою заглушкою. Тобто отак заглушечка вдягається і от сюди вона кріпиться під гайку для захисту від бруду і вологи. Так само і фланцевий варіант може бути вкомплектований звичайною резиновою прокладкою та резиновою прокладкою з ось такою заглушкою. Отак, відповідно, вона ставиться. І так само закриває гніздо, коли воно роз'єднано. Всі ці варіанти доступні до замовлення на нашому сайті ка ел мастер крапка ком, інтернет-магазин "Кладова майстра".